Привіт, друже! Я знаю, що ти активна і яскрава людина, тому саме тобі я хочу презентувати спеціальність, яка включає в себе шалені кольори, космічне мислення та яскраві ідеї, і до того ж немає обмежень, тільки ти та твоя творчість. Так що ж це за спеціальність? Давайте розбиратись. Почнемо з простого. Тобі не обов'язково вміти малювати, щоб навчитися створювати векторні та растрові ілюстрації, логотипи та три де-моделі. Ця спеціальність навчить тебе основам композиції та дизайну, теорії кольору та іншому, що дасть змогу тобі перетворити технічне завдання на витвір мистецтва. Для любителів книг, журналів, реклами та іншої друкованої продукції є можливість стати частиною цього виробництва. Ти навчишся до друкарської обробки інформації, верстання макетів, мультимедійних видань та навіть зможеш відлічати види паперу на око. А якщо ти інтроверт, для якого не важливі яскраві кольори, тебе може зацікавити написання сайтів, створення сторінок та управління контентом. Так, це більш технічна сторона спеціальності, але дуже важлива і високо оцінюється на ринку. А можливо, ти вмієш створювати відео і фотоконтент, який потрібно якісно обробляти. І саме ХНЕУ дасть тобі ради в цьому, бо тут є можливість навчитися працювати з фото, відео та аудіоматеріалами, створювати контент, моушн-дизайн, анімацію та працювати з аудіодоріжками. І я нагадаю тобі, що все це одна спеціальність, дуже багатогранна і високо оцінюється на ринку праці. Роботу можливо знайти в будь-якій сфері діяльності, починаючи від фрилансу, закінчуючи компаніями та виробництвами. Тож не зволікай, скоріш обирай Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця, спеціальність видавництво та поліграфія.